Всім добрий раночок, друзі! З вами гірськолижний інструктор Валерій, і зараз я навчу вас кататися на лижах. Ви вперше приїхали на курорт і не знаєте, що з ними загалом робити. Проведемо короткий екскурс та навчимося на них стояти, трішки ковзати. Отже, друзі, ви приїхали, взяли вже свої лижі. Я не буду розповідати детально, як їх обирати, тому що це дуже довга тема. Та буду пропускати дуже багато різноманітних моментів. Ваші лижі перед вами. Ви маєте вибрати рівну місцину, тобто місце, де є рівний схил, без будь-якого уклончику. Далі. Дивимось на мої лижі ближче. У ваших лижах, так як на ваших ногах, є дві частини. Спереду носочок, позаду п'яточка. Носочок лижі ось такий він, півкруглий. П'ятка в лижі рівна. Центральна частина лижі, ось це от місце, це кріплення. Тут буде кріпитися ваш гірськолижний черевик. Дивимося далі на своє кріплення. Тут є ось такі от гачки. Вони називаються скістопами. Той гачок, який вище, ось ви бачите, ви маєте ту лижу взяти за кріплення, за головку кріплення, за передню частину, потягнути догори її трішки і забрати в сторону. Для того, щоб щепити лижі назад, потрібно цю лижу поставити трішки вище, притиснути та опустити донизу. Отже, ми зараз розщіпляємо свої лижі, кладемо ці лижі на схил одну біля одної. Я хочу нагадати, що в гірських лижах у нас немає правої, лівої. У нас дві лижі однакові. Якщо ви хочете одягнути свої лижі там, де є уклончик трішки, трішки на гірці, тоді вам потрібно завжди свої лижі ставити боком до цієї гірки. Тобто, якщо в нас ось є тут траса, вона йде на спуск звідти туди, в ту сторону. Ось так от йде траса на спуск. Ми маємо свої лижі ставити поперек неї, перпендикулярно до спуску, боком до гірки. Чому так? Ми ставимо їх для того, щоб вони не з'їжджали. Якщо ми покладемо їх носками чи п'ятками трішки донизу, вниз гірки, то лижі будуть з'їжджати. Дуже важливий момент, на якому я ще зроблю зараз акцент. На ваших черевиках є ось така от чорна штучка у ваших штанах. Дуже часто люди приходять на заняття, і вона в них всередині черевика. Запам'ятайте, це сніжна юбка. Вона захищає вас від снігу, від попадання снігу всередину черевика. Тому вона одягається зверху на черевик, а поверх неї вже ваші штани. Защібайте свої черевики таким чином, щоб вам було комфортно, щоб ваша гомілка не була перетиснута і не мала великого люфту. Так само аналогічно стопа всередині черевику, щоб вона не люфтувала і не була сильно затиснутою там всередині. Переходимо далі до одягання наших лиж. Підходимо до своїх лиж поближче.
Ще один момент скажу, якщо ми з вами будемо на гірці, то ми будемо першою одягати ту лижу, яка ближче до низу цієї гірки. Уявимо, що в нас верх там, низ там. Першою тоді будемо одягати праву лижу. Ми її одягаємо таким чином. Сунемо носочок в передню частину кріплення, дивимось на п'ятку і п'яткою маємо попасти туди в дірочку та натиснути. Підіймається ось така от кнопочка. Тобто лижа закрилася, вона в закритому положенні. Якщо ви хочете зняти лижу, вам потрібно цю кнопочку опустити донизу рукою, ногою, будь-чим. Головне опустити її донизу і забрати звідти свою ногу. Одягаємо дві свої лижі. Нагадую, ми на рівній поверхні. У мене зараз не ідеально рівна поверхня, тому що не маю можливості перейти на таку. Але вам краще обирати ідеально рівну поверхню. Після того, як ви одягнули свої лижі, спробуйте без паличок просто постояти в них. Доторкніться до своїх колінок, до своїх носочків. Потягніться до носочків лиж, упріться в черевик, не бійтеся, він не зламається. Спробуйте поставити руки позаду, похитатися вперед, назад, маятникові рухи. Трішки звикаємо до того, що ми на лижах балансуємо. Можемо поставити свої ручки на колінка, тримаючись за них, присісти донизу, але обов'язково триматися за колінка. Потім тягнемо голову вперед, підіймаємо тільки зад та розгинаємо свій корпус. Чудово, переходимо далі. Давайте одразу на цьому чудовому місці навчимося падати. На лижах ми падаємо завжди на бік. Падаємо на своє бедро, тому що це найкрепша кістка в нашому організмі. Яким чином ми падаємо? Падаючи, ховаємо свою руку, тому що якщо ми впадемо на свою руку, що роблять дуже часто люди, або на своє плече, ми зламаємо руку або ключицю. Тому намагайтесь завжди ховати їх. Падіння має бути м'яким з амортизацією. Дивіться зараз уважно на мене. На трасі бетон, лід. Як я легко буду падати. Я присідаю і кочуся. Раз. Щойно це була амортизація. По інерції я впав та замортизував. Чудово. Як вам встати з цього положення? Якщо ви зараз на гірці, уявимо, що у нас знову ж таки там верх гори, там низ гори. Ось моя паличка йде від ручки до низу, згори до низу. Нам потрібно свої лижі розвернути, щоб вони були нижче нашого корпусу. Тобто корпус зверху гори, лижі знизу гори. Лижі мають бути боком до цієї гори. Наші лижі боком.
Далі ми можемо встати декількома способами. Я покажу вам лише один. Підіймаємо свій корпус, переносимо зад на лижі, на п'ятки, перекладаємо руки на коліна, обіймаємо. І так як ми з вами присідали, зараз таким чином будемо вставати. Тягнемо голову вперед, для того, щоб вага максимально вперед зміщувалась. Підіймаємо тільки зад та розгинаємося. Дуже часто людям важко вставати, тому краще лежачи зніміть лижі, встаньте, одягніть їх заново. З часом до вас дійде, як легше вставати, і ви зможете це робити. Переходимо далі з вами. Давайте трішки походимо в своїх лижах, поковзаємо. Давайте поковзаємо в лижах вперед, попіднімаємо їх, походимо. Посунемо їх по черзі вперед. Дві палички в сніг, відштовхнемось, проїдемось. Давайте розвернемося, відчуваємо довжину наших лиж, тому плавно, обережно розвертаємось. Лижа на лижу не має ставати. Розвернулися. В іншу сторону можемо проїхатися на лижах також. Розвернутися тут, на цьому місці. Стати на одному місці, покрутитися навколо себе в лижах, порозвертатися в одну сторону ціле коло, в іншу сторону ціле коло, тобто походити, позвикати до довжини лиж, до того, що вони рухаються, ковзають. Отже, ми з вами навчилися падати, вставати, трішки вже порухалися на своїх лижах. Переходимо далі. Дивимось уважно на мою лижу. На ній є по боках такі металеві штучки. Це називається канти. Вони гострі на наших лижах. Вони чіпляються за сніг та будь-що, на що ми ставимо. У нас є два способи, як ми можемо пересуватися в своїх лижах. Ось в мене є маленький підйом. Для того, щоб на нього йти, якщо я буду рухати лижами ось так, я ковзаю. Тому я роблю таким чином. Кладу свої носочки лиж широко, п'яточки близько, між п'яточками маленька дірочка, між носочками велика. Чим крутіше буде гірка, на яку я йду, тим ширше будуть стояти мої носочки. Що я роблю далі? Я перекладаю п'ятку вперед п'ятку. А тепер важливий момент. Увесь цей час мої лижі стоять на внутрішніх кантах, на тих кантах, які між моїми ногами, всередині ось тут. Я пересуваюся далі вверх по схилу. Якщо ви на гірці з'їжджаєте задом вниз, І вам потрібно зупинитися, так як я зараз. Тоді потрібно великими пальцями натиснути та розсунути свої носки в сторону. Ось таким от чином. Це положення називається ялинка. І цей спосіб підйому на гірку називається також ялинка. Чому ялинка? Тому що сліди після нас схожі на ялинку. Переходимо далі. Другий спосіб. Зараз ми маємо поставити свої лижі на ті канти, які ближче до верху гірки, які ближче до верхньої точки нашої гори. При цьому ми маємо стояти боком до цієї гори, знову ж таки, для того, щоб лижі не з'їжджали. Лижі паралельно одна одній. Ставимо їх на бічні канти, на ті, що ближче до верху гори. І пересуваємось на бік. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Цей спосіб називається сходинки. Сходинками ми можемо також спускатися донизу. 1, 2, 1, 2. На небезпечній ділянці траси, будь-де, де вам страшно проїхати, краще спуститися сходинками боком до цієї гірки. І якщо я хоч трішки розверну свої лижі п'ятками чи носочками донизу, я вже з'їжджаю. Тому важливо бути боком до гірки. Переходимо швиденько далі. Вчимо з вами основну стійку, тобто як правильно стояти на лижах. Ставимо свої лижі паралельно одна одній на ширині нашого тазу. Не на шпагаті, не в вузькій стійці. Ширина вашого тазу – це ваша ширина. Гомілковостопні, колінні суглоби згинаються вперед. Таз іде вперед також. Ми ніколи на лижах не присідаємо, не згинаємо зад назад ось так. Таз пішов вперед. Нашу спину потрібно зігнути зараз як старий дід. Ось такий у нас старий дід горбатий, правильно? Тобто ми животик як наче в себе втягуємо. Ми як наче сідниці вперед підтягуємо, плечі опускаємо донизу. Спина робиться круглою. Це нам потрібно, щоб амортизувати на лижах. Спина кругла. Трішки даємо нахилу корпусом вперед. Руки спереду. Палички дивляться назад нашого черевика. Руки завжди ми бачимо своїм зором. Голова піднята, дивиться на трасу. При цьому всьому ваша вага тіла має зберігатися на двох лижах однаково. Ми ніколи не стоїмо на одній лижі більше, ніж на іншій. Стоїмо в основній стіжці. Шкода, що немає кому вас перевірити, тому що це є дуже-дуже важливо. Переходимо далі, значить, в основній стіжці постояли. Знаходимо собі місце, на якому ми можемо трішечки проїхатися. Дуже легенький схил, дуже легенька гірочка. Знаходимо її. Упираємося паличками, так як я, подалі від себе в сніг. Руки на паличках тримаються. Розвертаємо свої лижі.
Стоїмо. Беремо палички в руки. Я нагадаю, вам потрібно майже ідеально рівна поверхня. І бажано, щоб в кінці у вас був викат, для того, щоб лижі самі зупинились. Так як ми з вами ще не тормозимо. Ми з вами беремо в руки свої палички і ковзаємо. Просто стоїмо в основній стійці. Щойно я зупинився, тому що в мене тут гірка крутіша, ніж нам потрібно. Вам потрібна гірка з викатом. Я ще раз це повторюю і наголошую. Ви з'їхали в основній стійці, спробували, навчилися стояти в ній. І все ж таки вам потрібно навчитися тормозити на лижах. Як правильно зупинитися на лижах? Перший, самий основний спосіб зупинки на гірських лижах, який повинен знати кожен. Без нього ніяк, запам'ятайте. Плуг. Що це таке? Ось це от плуг. У нас залишається все від основної стійки, окрім положення лиж. Наші лижі зараз стоять так, як мої, трикутником. При цьому між носочками відстань приблизно як 4 пальця вашої руки. П'ятки стоять широко. Лижі автоматично стають на внутрішні канти, на ті металеві штучки, що я вам показував. Але при цьому ми не намагаємося їх насильно ставити на канти. Не треба робити ось такого от руху. Це рух, який всі самоучки намагаються зробити, і він їм заважає навчитися їхати та зупинятися. Не потрібно ламати коліно всередину та назовні. Коліно зігнуто вперед на стопу. Все як в нашому житті. Коли ми йдемо, крокуємо, коліно згинається тільки вперед. Зараз ноги дивляться всередину, через те коліно згинається знову ж таки на стопу, на лижу. Далі. Наш таз, як завжди, піднятий. Ми не відхиляємо його назад. Не згинаємо, не присідаємо назад, не впираємося в задню частину черевика. Спина кругла залишається як в основній стійці. Руки спереду широко, палички дивляться по діагоналі назад вниз, голова піднята, дивиться на трасу, куди ви їдете. Отже, вчимося робити з вами плуг. Стаємо лижі, ставимо паралельно. Ви маєте стояти на ідеально рівній поверхні для того, щоб правильно навчитися це робити. У мене знову ж таки є нахил, тому я тримаюся зараз палички. Піднімаємо п'яточку правої лижі, ставимо її в сторону, щоб у нас вийшов плуг. Одразу контролюємо відстань між носочками і п'яточку вчимо ставати якомога далі. Ставимо її назад. Іншу п'яточку підняли, поставили в сторону в плуг. Повертаємо її назад.
Зробіть 7 разів правою, 7 разів лівою лижею. Переходимо з вами далі. Робимо ось таку вправу. Підіймаємо по черзі зараз лижі. Права, ліва. У нас вийшов плуг. Повертаємо їх назад. Права, ліва, паралельні лижі. Тепер починаючи з лівої. Ліва, права, плуг. Повертаємось назад. Ліва, права, паралельні лижі. Зробіть так 3 рази, починаючи правою, 3 рази починаючи лівою лижею. Переходимо далі. Стоючи на місці, відійду трішки назад, щоб була рівніша поверхня. Я роблю згинання, а з розгинанням стрибок плуг. Паралельні лижі, стрибок плуг. Є. Навчилися стрибати. Пострибайте краще разів 5, 7, 10, для того, щоб ваші ноги почали працювати. Акцентуйте увагу на тому, щоб зараз ваші лижі працювали однаково та одночасно. Тобто я не стрибаю по черзі, я стрибаю одночасно двома лижами. Наступний останній рух ми з вами просто розсовуємо свої п'ятки. Роздвигаємо п'яточки в сторони, поширше. Стоїмо на місці і наче ми хочемо стрибнути, але ми розсовуємо п'ятки без підлітання в повітря. Розсовуємо п'яточки. Навчилися це робити, переходимо до гірки. Знаходимо собі дуже легке місце, де ми могли б з вами спуститися трішки. У нас є дуже-дуже маленьке місце, де ми можемо їхати, стаємо в основну стійку. Їдемо в основній стійці і зараз розсовуємо свої п'ятки в сторони. Тормозимо плугом. Знову можна піднятися боком чи ялинкою і ще спробувати з'їхати та зупинитись плугом. Дві лижі тормозять однаково та одночасно. Це було експрес-навчання. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями, замовляйте окуляри, як у мене. Всього найкращого. Дякую.